Хочеш купити тачку на автоматі, але думаєш, що це ненадійно, того що вам там дідусь, бабуся казали, що в них автомат поламався і треба їздити на механіки. Це отчасті правда, але не в дві тисячі двадцять п'ятому році, адже є нормальні надійні коробки, є надійні автомати, а бояться всього декілька машин. Наприклад, Ford Focus. Коробка там роботизована, вона максимально ненадійна. Ходить п'ятдесят-шістдесят тисяч і сто відсотків ви можете вже міняти або зчеплення, або взагалі всю коробку. Е, Д С Г старих поколінь. Це суха коробка, сухе зчеплення, знос був дуже швидкий. Але багато хто навіть зараз думає, чує, що Д С Г, все, я не буду брати. Ні, є нормальні ДСГшні коробки, просто потрібно в цьому трохи розібратися. Ну а сама база, щоб не ошибитися, це машина должна бути на коробці або Aisin, або просто на обичному базовому гідротрансформаторі. Там все просто, там нічого не отйобується. І просто катайтеся і міняйте мастило в коробці.